Кременчуцька громада передала силам оборони засіб радіоелектронної боротьби, який встановлюється на автомобіль і блокує ворожі дрони. Цей пристрій створює навколо техніки та бійців захисний купол, ускладнюючи роботу безпілотників противника.
РЕБ допоможе хлопцям ефективно виконувати завдання і бути в безпеці. Технічні засоби, які Кременчуцька громада надає нашим захисникам, дозволяють зберегти здоров'я і життя хлопців. Чим більше ми сьогодні допоможемо фронту, тим швидше в Україні настане мир.
Бійці вже готуються до використання нового обладнання. Леонід Харченко, військовослужбовець та керівник громадської організації «АТО Майдан Кременчук», відзначає, що така техніка значно підвищує безпеку та дозволяє виконувати операції впевненіше і без втрат.
Хочемо подякувати Кременчуцькій громаді за постійну допомогу.
Жіть ви.
Це РЕБ дійсно поїде на Покровський напрямок, це дуже гарячий напрямок для артилерії високої потужності, будуть захищати наші артилерійські самохідні знаряддя.
Дякуємо вам за помощь.
Дякуємо.
И будем надеяться, все, что будет отпугивать эти все птички.
Дякуємо вам за захист.
Життя наших воїнів – це найцінніше, що ми маємо. Такі засоби, як комплекси радіоелектронної боротьби, мають безцінне значення. Вони захищають, прикривають і збільшують шанси на безпечне повернення. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.